Друзі, доброго дня! З вами я, Сергій Єнот, і сьогодні у нас знов бриття, знов Т-образним станком. Дякую всім, хто писав коментарі, хто відкликнувся, так, так би мовити, на мої прохання з приводу того, чим відрізняються леза і тому подібне. Всім дякую. Я ходив на привоз. Ну, не за цим, але вирішив просто, просто запитати, чи є там такі леза. І мені запропонували Біг і Джилет. Сьогодні спробуємо. До речі, Вілкінсон теж був, але він був на десять гривень дорожчий. Це сто... коштувало тридцять гривень, то двадцять п'ять, а Вілкінсон сорок. Сьогодні спробуємо цей, як він називається? Джилет. Навіть мені писали, і в ком-, ну, в коментарях маю на увазі, скидували сайти для того, щоб подивитись леза. Я обов'язково подивлюсь. Дуже дякую, що люди, що ви відклик-, ну, відкликнулись, допомогли мені з цим. Gillette Premium. Я не знав, що так багато людей бриються Т-образно станками, голяться. До речі, друзі, що б ви ще порекомендували, яке гарне мило, ціна, качество? Типу, мене більше, мені більше цікаво, щоб запах був такий насичений. Що ви мені порадите, друзі? Ну, типу, Прорасо, воно так, ну, добре, але мені здається, що воно не дуже насичений запах. І, ну, не дуже насичений запах. Що ви порадили б таке, щоб було не дуже дорого і запах був гарний? Чи дуже дорого, але запах гарний? Ну, зараз будемо трішечки вмиватись. До речі, хотів би ще сказати, що вже давно хотів побритися цим станком, але якесь щось в мене наразі не виходить, тому що недавно в мене кішка померла, там в лікарню їздив, ну, коротше, часу не було зовсім.
Тому ось. Ну і втомлююсь на роботі трішечки. Увечері я принципово не голюсь, тому що ну, мені не подобається. А наразі тринадцята година дня, можна й поголитись. Поки є бажання. Ну що, погнали? До речі, друзі, підкажіть теж, будь ласка, мені писали в коментарях, що треба лезо зі станком класти у теплу воду перед тим, як голитись. Хто так робить, підскажіть мені, будь ласка, навіщо це? Чи так ніхто не робить? Це мені, типу, написали просто, щоб потролити. Мені цікаво, бо я написав людині, типу, навіщо? Мені нічого не відповіли. Тому, якщо у вас буде бажання, якщо ви знаєте, що таке ось хтось робить, напишіть, будь ласка, навіщо. Ну, типу, я ж розумію, що вона не розм'якне. Може, щоб продезінфікувати, але фіг його знає. Коротше, підкажіть. І ще. Я розумію, що це можна все подивитися в інтернеті, типу на Ютубі чи де там. Але мені цікаво, коли ви мені пишете спілку... спілкування з вами. Підкажіть, друзі, прешейв. Хто використовує прешейв і доцільно це чи ні? Тому що я дивився в інтернеті, там його використовують, але я не розумію навіщо. Типу, ну, типу, щоб шкіру м'якшу зробити, но не знаю. Якщо ви використовуєте, будь ласка, напишіть і навіщо. Чи може у вас там щетина дуже, дуже така тверда? До речі, мені писали, що є, типу, м'які леза і є жорсткі леза. Я не розумію, як це. Якщо хтось знає Джилет, ось цей преміум, він який, скажіть, будь ласка, м'який чи жорсткий? Бо різницю поки я не чую. Ну, не відчуваю.
І який краще? Твердий чи м'який? Лезо маю на увазі. Оце ще я казав, що не було часу в мене поголитися цим станком. Голився, як завжди, трімером. Воно, звісно, не під ноль, але швидко і без бо... Як це? Ну, типу, не, не больно було. До речі, як вам мій новий стиль? Буду зачіску тепер робити назад. Сьогодні у нас з музикою. Хто не любить росіянську музику, я вас розумію. Але це... Ну, мені подобається. Я не знаю, цей Осін українофоб був чи не українофоб, але... Якщо він щось погане для України зробив, то пишіть, я, а його слухати не буду, мені не принципово. Але колись мені подобався. То він, мабуть, вже мертвий, я, я навіть не знаю. Це мило, ну, то, що воно слабо пахне, це так, але воно, типу, з ментолом і воно трішечки охолоджує шкіру. Це мені подобається. Дуже запаха мало. Це не подобається. Подарував я своєму товаришу три мила цих. Але він, типу, не бриється. Каже, я поки свій там, який у нього там гель був, поки його, типу, не вимощу, не буду бритися. Капець.
Я б уже всіма трьома побрився. Хоч би по разу, мені цікаво. А, друзі, забув сказати, запитати, ви як е, леза, ось ви побрились, так? Мені писали, що там три-чотири рази можна бритись. Ви як їх витягуєте з цього станка і ложите окремо? Або ви залишаєте у станку? Підкажіть, будь ласка, це важливо дуже. Тому що я залишаю у, стан... у станку.
Высокомерно так Чечню назвал. Глумливый тип с картавящей ухмылкой, им не угоден милый генерал. С натурой храброй, дерзновенной пылкой, пускай тогда чеченский Ганнибал, который воле Рима не послушен, погибнет потому, что он восстал. С ним должен быть и Карфаген разрушен. Пускай тогда чеченский Ганнибал, который воле Рима не послушен, погибнет потому, что он восстал. С ним должен быть и Карфаген разрушен. Военщиной уже топилась печь.
Мені здається, може я себе накручую, що цей ось Gillette Premium, він кращий, чим Wilkinson. Але може це просто в мене трішечки опиту, чи як це на український забув, з'являється. Досвіду, трішечки досвіду з'являється.
Соперничестве бесконечно остром, хотя противник был непобедим. Чечня схлестнулась двуголовым монстром, грабитель, вор, убийца и бандит. Наказанными быть имеют право, двуглавый монстр должен быть убит. Должна погибнуть подлая держава, затопчутся могущество следы. Известно нам из летописей старых, что рухнул Рим под натиском орды, где был вождем стремительный Аларих, затопчутся могущество следы.
Все-таки третій раз нанесу я мило. Знаю, що так не роблять, бо я не бачу, щоб три рази наносили, але...
Так як досвіду ще він з'являється з кожним разом, але його мало. Тому давай ще раз пройдемось. Щоб вже, як то кажуть, на вірочку. Подразнення вже пішло.
Проплан. Вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
На Розетка Чорна п'ятниця. Розетка щоразу поруч.
Погано побрив. А. Фу. Ось і все. Знов я поголений. Знов я як хлопчик. Нагадую, що більше мені подобається з бородою. Незмінний наш, як це називається? Забув, як воно. Афтершейв. Ну, типу, до афтершейву в мене питань взагалі ніяких немає. Пече, знатно, трішечки пахне, ну якби мені іншого не треба. А мило ось цікаво, що було.
Щоб мило лу- е, краще пахнуло. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, будь ласка, пишіть коментарі, мені це дуже подобається. Дізнаюсь багато інформації від вас. Дуже дякую, хто пише. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Сергій Єнот, до нових зустрічей. Слава Україні!